З вами Всратий Біткоїн.
Ви знаєте, що на вашому телефоні може бути багато різних додатків, є Facebook, Instagram, Gmail і YouTube. В основному це програми, які запускають код, створений компанією, щоб ви могли взаємодіяти з її продуктом. Що ж, dApp або децентралізований додаток дуже схожі за тим, як працюють ці програми, за винятком того, що замість звітів на сервери Facebook або сервери TikTok ця програма звітує в блокчейн. Ви просто взаємодієте з блокчейном через додаток. Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз. У цьому відео ми збираємося точно пояснити, що таке dApp або децентралізовані додатки, як вони працюють і чому вони можуть бути ключем до майбутнього технології. Спочатку ми розглянемо деякі переваги dApp, а потім розглянемо їх типи, включаючи декілька конкретних прикладів. Перше, що вам потрібно знати, що dApp можна створювати лише на мережах смарт-контрактів. Це означає, що такий блокчейн, як біткоін, не може використовувати dApp. Біткоін був розроблений таким чином, щоб дозволяти транзакції лише його нативної монети. Однак Ethereum може використовувати те, що називається смарт-контрактами, тобто код, який створює програму, щоб її можна було використовувати більш масштабно. Щоб краще зрозуміти це відео, рекомендуємо переглянути наше відео про смарт-контракти. Але, коротко кажучи, смарт-контракти дозволяють двом людям укласти угоду, написану в коді, щоб не довіряти третій стороні підтвердження. Вони можуть просто довіритись коду. Інша перевага полягає в тому, що оскільки код доступний для запуску, будь-хто може переглянути код, це називається open source. Це дає набагато більше довіри програмі. Ми не можемо побачити, як саме Facebook рекомендує нам друзів або як Google дізнається, що ми їли на вечерю. Але в будь-якому смарт-контракті ми можемо переглянути код і побачити, як він працює. Це велика перевага в порівнянні з централізованими програмами.
Крім того, dApp також стійкі до цензури. І це означає, що їм не потрібно відповідати перед урядами чи корпораціями, чи навіть конкретними людьми. Якщо смарт-контракт закодовано на якусь дію, і він активується, ніхто не зможе це зупинити. Звичайно, тут є свої плюси та мінуси. Але це дійсно важливо для фінансових програм. Таким чином ніхто не зможе контролювати ваші гроші. В історії уряди, які зробили багато поганих речей, мали контроль над грошима своїх громадян. Були також випадки, коли Facebook або Twitter могли фактично забороняти або цензурувати певних людей на основі їхніх поглядів чи думок. Децентралізована програма не дозволить цього. Ще одна велика перевага децентралізованих програм полягає в тому, що вони, по суті, ніколи не залишаться в автономному режимі. Були моменти, коли ми могли побачити, що Facebook або навіть YouTube не працюють. Можливо, їхні сервери мають помилку, або збій, або вони просто не працюють. Зазвичай це дуже короткий проміжок часу, оскільки йдеться про великі гроші, але технічно уряд може прийти і просто закрити їх. Оскільки dApp працюють на блокчейні, вони насправді ніколи не вийдуть з ладу, оскільки ними керують сотні та тисячі комп'ютерів по всьому світу. Було б неможливо вимкнути їх усі. Тепер ви знаєте, що робить dApp таким крутим. Розглянемо деякі з них. По-перше, давайте почнемо з фінансових dApp. Насправді існує багато децентралізованих програм, які дозволяють людям інвестувати в децентралізовані фінанси. Децентралізовані фінанси або DeFi – це новий монетарний протокол, який використовує блокчейн, щоб дозволити інвесторам робити різні дії зі своїми грошима, але з масою нових переваг. Давайте розглянемо деякі способи, як dApp може використовувати ваші гроші. Номер 1 – запозичення та кредитування. Отже, Aave – це платформа, яка дозволяє користувачеві вносити свої токени Ethereum у певні смарт-контракти. Кожного разу, коли ви вносите ці монети та токени, ви можете фактично отримати на них відсоткову ставку, що дозволить вам інвестувати в них. Або вони також дозволяють позичати токени, якщо у вас вже є достатня застава. Тож, не надто заглиблюючись у dApp, це дає змогу позичати під різні відсоткові ставки та навіть створювати певні маржинальні позиції. Якщо ви хочете дізнатися більше про Aave, ми створили окреме відео на цю тему. Номер 2 – це забезпечення ліквідності. Отже, надання ліквідності насправді є дуже складною ідеєю, але ми збираємося пояснити її простою мовою.
Коротко кажучи, на ринку токенів немає багато грошей для торгівлі, тож інвестори можуть прийти, купити ці токени, а потім інвестувати їх у те, що називається пулом ліквідності, який дозволяє іншим людям торгувати, використовуючи їхні токени. Трейдери сплачують невелику комісію, яка дозволяє інвесторам отримувати віддачу від своїх інвестицій. Це вигідно для обох сторін. І номер 3 – це біржі. Як я вже згадував, дозволити трейдерам знайти спосіб купувати та продавати свої токени є однією з проблем у світі децентралізованих фінансів. Біржі – це децентралізовані програми, які дозволяють трейдерам брати частину своїх токенів і обмінювати їх на інший токен. Зазвичай із низькими комісіями майже миттєво та без будь-яких перевірок репутації чи підтвердження особи. Це означає, що ви можете продати ефіріум на $1 мільйон без зупинок і зайвих питань. До речі, ці біржі насправді називаються DEXs, що означає децентралізована біржа. Далі ми маємо ігровий dApp. Звичайно, мова піде про ігри. Я маю на увазі, що програмісти створюють ці dApp, тому вони збираються знайти спосіб охватити гейм-простір. Номер 1 – CryptoKitties. Отже, CryptoKitties – це децентралізована програма, яка дозволяє купувати маленьких милих кошенят. Технічно ви купуєте права на певний NFT токен, який представляє кошеня. Однак цікавою частиною цієї гри є те, що ви насправді можете зібрати багато цих кошенят і навіть розводити їх, щоб створити більше кошенят. У ігровому суспільстві кошенята старшого покоління зазвичай є найціннішими, і ви можете продати їх із прибутком або іноді зі збитком, якщо гратимете в гру достатньо довго. На додаток, ви фактично можете здавати свого кошеня в оренду для розведення з чужим кошеням як форму пасивного доходу на блокчейні. Номер 2 – це те, що називається Zedrun. Z технічно є програмою для азартних ігор, оскільки ви купуєте NFT, які представляють скакових коней, а потім берете участь в перегонах. Кожен кінь має певні навички та систему балів. Також кожні перегони записуються на блокчейн. Таким чином, ви можете бачити, що всі перегони, включно з перегонами, які ваші коні виграли або програли в цій грі, на деякий час стали популярними, оскільки це поєднує психологічний пул азартних ігор з популярністю гри на блокчейні. Номер 3 – це азартні ігри. Так само як Z технічно є гральним додатком, існує величезний список блокчейн-сайтів азартних ігор, які технічно є децентралізованими програмами. Є dApp, які дозволяють грати в такі ігри, як покер, ігрові автомати, рулетка та навіть у простіші ігри, такі як підкидання кубиків або монети. Фактично, ви можете закодувати ці програми так, щоб ви могли завжди вигравати, навіть якщо шанс цього був 1%. Але людям сподобається грати в ці ігри.
Наша наступна категорія – програми для відстеження. Отже, насправді існує багато програм, які зчитують дані смарт-контрактів та інформацію з блокчейну, щоб відобразити їх вам. Технічно це децентралізовані програми, але зазвичай вони централізовані та розміщені на одному веб-сервері, і в більшості випадків для роботи не потрібен спеціальний код блокчейну. Однак вони зчитують дані з блокчейну, тому ми подумали, що вони заслуговують місця в цьому списку. Zapperfi – це фактично веб-сайт, який збирає інформацію про ваші гаманці, а потім відображає все це на одній сторінці. Він не лише переглядатиме всі основні наявні програми dApp і дізнаватиметься, скільки грошей чи монет у вас є, він також зробить це для багатьох різних мереж. Zapper Verify – безкоштовний додаток, і фактично ми можемо побачити інформаційну панель усього свого блокчейн-портфоліо в одному місці. Треба згадати, що існує багато різних програм, таких як Zapperfi. Наступна категорія – Marketplace. Номер 1 знову CryptoKitties. Хоча ми віднесли CryptoKitties до ігрової категорії, він заслуговує на своє місце в категорії Marketplace. CryptoKitties зарекомендували себе як актив, від якого люди зійшли з розуму за останні кілька років. Ціна на деяких із цих CryptoKitties різко зросла, а їхні dApp, які дозволяють купувати та продавати цих NFT-кошенят, створюють ґрунт для масового використання. Номер 2 – Rarible. Rarible та RNFT – це два маркетплейси для NFT, які дозволяють купувати, продавати та навіть створювати нові NFT, які ви можете продавати. Ці платформи або програми полегшують процес і дозволяють взаємодіяти з блокчейном, щоб звичайна людина могла ним користуватися. Як приклад, у нас є Bidali. Bidali – це децентралізована програма, яка дозволяє вам купувати речі за допомогою вашої криптовалюти. Одним із їхніх основних продуктів є подарункові картки, які вони можуть доставити анонімно та дуже швидко. Пам'ятайте, щоразу, коли ви купуєте речі за допомогою криптовалюти в деяких країнах, наприклад США, це враховується як продаж, і через це ви повинні платити податки. Хоча Bidali не звітує перед податковими управліннями, все ж відповідальність у ваших руках. Останній dApp, який насправді не підходить до жодної з цих категорій, це ENS. ENS означає Ethereum Name Service, який перетворює довгі адреси Ethereum на будь-яку адресу, яку ви хочете. Наприклад, адреса автора відео whiteboardcrypto.eth, тож якщо ви надішлете будь-які монети чи токени туди, вони зарахуються на цей гаманець. Категорії, які ми перерахували, є лише основними, якими ми хотіли поділитися. Цей простір є дуже новим, і щодня створюються нові dApp.
Насправді розробники блокчейнів є однією з найбільш високооплачуваних професій цього року просто тому, що в цю сферу вливається так багато грошей і бракує людей, які знають, як це правильно кодувати. Ми віримо, що цей простір має великий потенціал для швидкого розвитку. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.